І всім привіт-привіт! І сьогодні ми будемо грати у світ Денді. Але не просто світ Денді. Сьогодні у нас буде челендж. Не можна шифтувати. Тобто ми можемо проходити світ Денді лише так. А от так от уже бігати нам не можна буде. Ну що ж, я вам бажаю приємного перегляду, а ми починаємо. І ще, друзі, я от вирішив так зробити. Я би міг, звичайно, взяти Пебло, у якого movement speed 5 зірок, але чому я візьму іменно Бобет? По причині, що це якось нечесно брати персонажем з таким movement speed ом, і буде якось не дуже цікаво вам дивитись, як я це все проходжу. А так, у нас буде персонажа можна буде брати лише з зірками трьома movement speed а і менше. Більше вже не можна. Та вже хотів нажати на shift, але не можна. І краще на очі твістедам не попадатись, а то вони швидше нас. Так. Ідемо шукати машинки. Так хочеться на shift нажати, ви просто не представляєте. Ну от, наша перша машинка. <clears throat> І ще я спершу знаходив команду собі. Довольно прикольно. Ну, як прикольно, там була команда Бокстонів, і за те, що я до них зайшов в ліфт. Ні, вони не виходили спершу, а потім, як тільки ми прогрузились, вони всі просто вийшли. Ну, там було 7 боксинів. Ой, тобто 6 боксинів і один фін. І вот так от. Так. І ще я Бобет взяв іменно по причині, що у неї є прекрасна суперсила сховатись в подаруночок, щоб твістеди нас більше не бачили. Уа! Ще якщо за. І все. Опа. Вийшло втікти. Це тому, що він далеко був від мене. Так, шукаємо машинку. Вот і машинка. Будемо її робити. Оп. Ай, блін, промазав. Як у мене вийшло промазати з таким огроменним скілчеком. А тепер мене... Що? Мене помітила Поппі, і я від неї втік, не шифтуючи. Так, чекайте. Опа.
Еть. А як у мене це виходить, ви це просто бачите? Просто вожу косму на Бобет. Ну, думаю, краще сховатись в подаруночок. Ви бачили, як він близько до мене був? Ну, я вчасно в нього сховався, тепер можна далі йти робити машинку. Так, машинку було зроблено і. А що з моєю аурою стало? Ви це бачите? Вона прозорою стала. А як це? Вона отак от, якщо дивитися, вона біленька, а якщо отак от, вона прозора. Як це? Ой-ой-ой, Космо мене помітив. А у мене перезарядка, суперсили. Іть. Опа. Уть. У мене майже вийшло. What? Я втік від нього? Ви ж це бачили? Я не шифтував. Ого. І ще всі машини біля ліфта точно треба залишати. Тому що я ходжу як черепаха. На, як черепаха. Ні, нормально ходжу, але нам вже не можна шифтувати. <clears throat> Тому от якраз там є от машинка біля ліфту. І ми її зробимо саме останньою. І ще подаруночок в panic моді, думаю, одночасно і не треба <clears throat> краще використовувати. Одночасно і треба, тому що у panic моді, тобто коли всі машинки зробили, монстри ускоряються. Боже, чому я на good job працюю? Чому я на сіру полоску попадаю, що в мене skill check огроменний? А я не можу нормально попасти. Так, ну добре. Ай, блін. Все, я сховався від неї. Все. І вона від мене пішла. Я так ще тут вписуюсь подаруночком сюди. І <clears throat> шоколадку. І цукерка стелс. О, гумба. Поки що я нічого з цього не буду. Стоп, ви це бачите? У мене не тратиться стаміна, але при цьому анімація бігу. Ви це бачили? У мене стаміна не тратилась. Тобто я не шифтував, ви навіть на кнопці це могли помітити. Я не шифтував, але я був більш швидший, і анімація була бігу. Як це? Дуже цікаво. Так, а ми поки будемо дороблювати останню машинку.
Помітила Попі. Юзаємо шоколадку і подивіться, я не шифтую. Тобто у мене не тратиться стаміна, але у мене є анімація шифта. Блін, вона мене зараз коцне, це точно. А чо? Я від неї втік? Серйозно було так легко? Я думав, не шифтуючи, це буде набагато важче. Ой, у мене 51 касета. Чому не 52? Як жалко. Типа, ніхто не поняв приколу, типа 52. Оді, оді, мене зараз коцнуть. Фух, мене ледь не коцнуло, ви це бачили? Просто. Так, що ти, Денді, продаєш? Ну, звичайно, на першому поверсі, а мені не вистачає так мало касет. Мені не вистачає 14 касет. Немає всяких предметів. Жалко, звичайно. Ну, <clears throat> нічого. Стоп. Я тільки що поняв. А навіщо мені коли мені не треба шифтувати? Я тільки що зрозумів. Я зря взяв Бобет. Подивіться на її стаміну. Це саме максимальна стаміна в Денді World. Краще би Джиджу взяв. О боже, мені показалось, що тут Спраут на другому поверсі ходить. О боже. Так, ну добре. Опа, капсула, скажи, хто тут? Джиджи! О боже, він швидкий. Як мені з ним справлятись? Так, опа, машинка, нікого тут немає. Давайте її почнемо робити. Ой-ой-ой, мене помітили. А хто це? А, фух, Луї. <clears throat> Слава Богу, що не Джиджи. Касетка. Чого немає? Так. Ой, я там бачу сліди Джиджи. Він там ходить. <clears throat> Він вже біля моєї. Він зараз може до моєї машинки піти. Вау, вот, серйозно тут Джиджи ходить. <clears throat> Так, ну добре, машинку ми будемо дороблювати. І все, ми її зробили. Можна йти до наступної машинки. Так, ми машинку доробили. І ще я помітив, коли я доробив машинку, <coughs> то тоді Бобетта сказала новорічні праздники, чи якось так. Я не дуже знаю англійську, вибачайте. Тут Луї, тут Луї, тут Луї. Фух, мене чуть не помітив. Так, ну добре, давайте далі будемо продовжувати робити цю машинку.
Так, ми машинку зробили. І ще Бабета сказала тепер веселі, веселі праздники. <clears throat> Ну, зараз якби не Новий рік, Бобе, ти що, забула? Ну, окей. Так, ще одна машинка. Давайте розпочнемо її робити. Па. Ой. Фух, він мене загубив. Це добре. Я вже думав в подаруночок ховатись. Давайте далі продовжувати робити цю машинку. Напевно, ми її вже скоро завершимо. Ще чуть-чуть. І 3, 2, 1. Все зроблено. <clears throat> Давайте підемо в ліфт. Правда, суперсилу не використав, за неї мені дають 5 капельок, а що якщо? Ха. Ну, за суперсилу дають 5 капельок, а мені капельки потрібні. Так, ну і поверх. Які тут карточки будуть? А давайте це виберемо. Та добре, шуткую. Думаю, краще буде це. Касети нам взагалі не потрібні, тому що, ну, типа, ми в соло. І ми дуже багато касет заробляємо, тому що ми робимо всі машинки. Так. Наступний поверх. Ой. Фух, слава Богу, тут блекаута немає. <clears throat> Ой, Космо помітив. Ну нічого, я від нього сховався легко. <clears throat> О, капсула. Касета і шоколадка. Шоколадка нам допомагає. Шоколадка класний предмет. Тим більше в нашому челенджі. <clears throat> Ой-ой-ой, Луї, Луї. Фух. Загубив мене. Можна продовжувати. Тобто починати робити цю машинку, а не продовжувати. Робимо. Машинку було зроблено. О, тут якраз неподалеко ще одна. Це дуже добре. <clears throat> Продовжуємо робити машинку.
Доробили ми машинку, це дуже добре. Ідемо шукати ще машинки. О, вже бачу ще. О, гумбали, не помітив їх. Прям в капсулі валялись. Йдемо до машинки. Так хочеться нажати на Shift, але не можу. Так, машинка. Починаємо її робити. Робимо. Доробив я машинку. Можна продовжувати далі ще шукати всякі машинки. Може тут? О, якраз біля ліфта. Це дуже добре. Ви помітили, третій поверх і мене ще ні разу не вкусили. Це дуже-дуже круто. І скоро ми вже перейдемо на четвертий поверх. Я думав, це буде складніше, якщо чесно. Фух, мене тут суперсила по-серйозному спасла. Я думав, вона би мене би спасла, навіть якщо б я би міг шифтувати, тому що в тупіку мене помітили. Так. Робимо машинку. О, ні, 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 мене помітив Космо. Фух, загубив. Ну і слава Богу. Продовжуємо робити машинку. Помітив Космо! Шоколадка! Гумбали, спасайте мене! О боже, ви подивіться, який я швидкий, і при цьому я не шифтую. Ви це можете бачити, тому що у мене не тратилась стаміна. Це просто анімація шифта. Не знаю, як це так виходить. Ну, добре. Космо, ти ж не будеш знову сюди приходити? Так, ага, він там. Так, мені стрьомно доволі дороблювати цю машинку. Тому краще Космо в інше місце, щоб він пішов. Там чоловік біля ліфта ходить. Ну, думаю, нормально. Нормально, нормально. Дороблю машинку. Все, якраз від ліфта відійде. А я пішов до ліфтика. Зайшли в ліфт. Прекрасно. Четвертий поверх, подивимося, що Денді в своєму магазинчику продає. Ну, і як завжди. Ну, щипчики, я думаю, куплю. Злити мені його не треба, Денді у мене ще давно на 100%. А ми переходимо на наступний поверх.
Вот і наступний поверх. Так, машинка біля ліфта, я її на потім залишу. Тут іще одна, звичайно, біля ліфта, але та ближче. О, губ! І ще сьогодні якраз день губа. Ну, від губа мене моя суперсила точно спасе. Чи Попі ходить? Ти ж не підеш до мене? Ти ж не помітиш мене? Фух, дякую тобі, Попі. Так, вона пішла. Ага, зрозуміло. Доробили ми машинку і йдемо далі. О, гумбали, це нам треба. Тут нічого немає. О, і машинка заодно. Ого, дві машини в одному місці. Повезло. Давайте першою почнемо робити цю. Ой. У мене просто пропала моя аура, коли я почав робити машину, я цього раніше не помічав. А я зараз такий, а де аура? <laughs> Ну, добре. Продовжуємо робити машинку. Так, машинку я доробив. Ідемо робити ще одну. О боже, мене помітила Попі, як я цьому налякався. Ну, слава Богу, у мене був подаруночок. І я в нього сховався. Продовжуємо робити машинку. Так, я машиночку зробив. Ідемо далі шукати. Ну, хоча машинка у нас є біля ліфту, я пам'ятаю. Лише всі кімнатки зайдемо провірити, чи тут є предметики. Опа, касетку знайшов. А тут нічого. Ну добре, йдемо до ліфта робити машинку, гумбалки і цю курку скілчека. Круто. Продовжуємо робити цю машинку. Друзі, мене вкусив губ, тому що я був в тупіку, він мене помітив, звичайно, він мене не протягнув, тому що я отак от за машинку сховався, але він мене далі бачив. Звичайно, жалко, що я сердечко загубив, тому що з одним сердечком страшно. Тому що я ще мейн, у мене два сердечка, ну, добре. І ще, друзі, напишіть в коментарях, якщо хочете, щоб я ще от зробив відео про світ Денді, виживаємо, але лише з одним хп. Тобто ми не зможемо додавати собі сердечка карточками, аптечками, пластирями і починаємо з одного сердечка. Тут, я думаю, всі візьмуть. Чому? Всі візьмуть мейнів, чому всі? І я ще покличу, можливо, своїх друзів.
Так, хто тут? Тут є Мейн? Будь ласка, скажіть, що тут немає Мейна. На п'ятому поверсі. Знов губ? Ну ні, я здох. Ну, ой, я його налякався. Ти ж мене не помітиш. Ой, дружок, дякую. Хоча мені ця цукерка взагалі нічого не даде. Лише касетки. О, дві касети. Шоколадка. Так, шукаємо машинку. От якраз дві машинки в одному місці. Давайте розпочнемо робити. Робимо машинку. Так, поки що добре виходить. Блін, а як я так зміг промазати? До мене ж ніхто не йде. Ну, ніхто. Це дуже добре. Продовжуємо робити машинку. Доробили ми машинку. Ой, виходить. Блін, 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 блін. Не помітив Луї. Пішов вже в іншу сторону. Ага. Там я не роблю машинку, тому що вона близько до ліфта. О, губ. Ну, я його не дуже так боюсь. І це моя суперсила. О, кола. Навіщо мені взагалі підбирати просто мінус слот? Капсула. І машинка. Робимо. Так. О боже, як я зміг промазати. Ну, слабо, що губ до мене не йде. Можливо, Луї також. Ну, тут я майже ніде не зможу сховатись. Ну, продовжую далі робити машинку. А ні, є місце, де сховатися. Окей. Так, ідемо, ідемо, ідемо. А, точно, я ж можу зробити так. Ха, а ви думали, я здохну? Луїш.
Фух. Я думав, що Луї не піде від мене. Коли я в коробочці сижу. Я ж в ній рухатись не можу. Ой, Луї, помітив. Що я загубив? Так, ну добре. Ідемо далі. Там ще губ ходить. А, за мною Луї ганяється, боже, я цього не помітив. Блін, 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 а у мене перезарядка, блін, я здохну. О, ні. О, ні. О, ні. Можливо, якось все ж таки вийде. Ну, ні. Будь ласка, ні. Ах, ну, добре, я здох. А якщо я здох, то на цьому можна і завершувати. З вами був я, Ilumen, і всім па-па!